Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby D M U A. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик, від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності, від початківців до професіоналів, а робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку сім відсотків. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby D M U A – це твої захоплення.
Доброго всім здоров'я! Давно ми з вами не бачились, нарешті знову зустрілись і будемо продовжувати працю над діорамою з Хаммером. Ну і поки сама модель Хаммера там сохне після матового лака перед тим, як нанести масляні крапки, я вирішив трошки попрацювати з одною єдиною фігуркою, яка буде присутня на нашій діорамі. Це ось наш боєць зе ес у. Перше, що потрібно з ним зробити, це позбавитись тут невеличкої щілини між торсом та ногами і покрити його ґрунтом. Після ґрунтовки буде видно всі недоліки, які тут зустрілися, які зараз не видно, і які також треба буде виправити. Взагалі цікаво, да, що от у нас є сіра фігурка, вроді все окей, потім ти ж її вскриваєш сірим ґрунтом і з'являються такі артефакти, які при такому розгляданні не видно. Це який-то фокус, фізика, алхімія і щось таке інше. Так, друзі, ну ось перший етап фарбування. Я його для себе називаю ґрунтовка фарбою, тому що немає в мене такої уяви, щоб зразу все собі так представити, як воно буде виглядати, тому приходиться отак от заморачуватися. Ну, по-перше, цим слоєм я якби перекриваю весь пластик, а якщо десь не добачаю, то другим шаром, який буде після цього, це все перекривається і пластику у нас зовсім нема. Ну і по-друге, я дійсно дивлюсь і бачу приблизно, що виходить, які кольори в мене тут є. До речі, фото з кольорами, які тут використовував, я вставлю. І ви можете мене спитати, а звідки ж все ж таки ця фігурка, де я її взяв? Так от я вам щас покажу.
Ця фігурка з ось такого от набору. Екіпаж Стугни від ай сі ем в тридцять п'ятому масштабі. А тепер я вам ще хочу сказати одне стосовно цієї фігурки і цього набору. Це пару слов про інструкцію. Дивіться, у нас є тут така інструкція, де нам пропонують розфарбувати бійців. Так ось, це, мабуть, перша інструкція в моїх руках, де більш-менш доходчиво показано, в які кольори розфарбовувати наших бійців. І що саме цікаве, нам пропонують зробити камуфляж на штанах, використовуючи чотири кольори. І що мені до вподоби, то що кольори ці всі присутні в лінійці ай сі ем. У мене, не хочу хвалитися, але є всі фарби з цієї серії, тому взагалі не потрібно нічого видумувати. У мене був невеличкий опит в розфарбуванні камуфляжа наших бійців. Знов таки вставлю сюди фото від мастербокса, то там було все дуже в цьому плані мрачно, зовсім непонятно, що і як, треба було якось догадуватись. А тут, а тут мені це все до вподоби. Подивимося, звичайно, на результат, який буде, але я буду дотримуватись цієї інструкції, і якщо результат вийде такий, що мене влаштовує, то, мабуть, я цю інструкцію залишу у себе назавжди. Хто знає, що там буде в майбутньому. Ну, ось якось так в мене вийшло розфарбувати, розписати фігурку. Це не мій коньок, сам розумію, але по великому рахунку, скажу чесно, мені подобається. Можна було, звичайно, краще, але ж всі ми розуміємо, що все ж таки приходить час, коли треба зупинитися. Працювати з фігуркою мені сподобалось, ай сі ем не підкачав, зі сторони виробника ніяких косяків не було. Єдине, що я замінив все ж таки вінтовку на ар п'ятнадцять, чомусь мені так захотілося. Ну а цілком ви самі все бачите. Що ж, друзі, прийшов час масляних крапок. На чорній моделі я ніколи це не робив і що очікувати від, від них не дуже розумію, але будемо, будемо робити. Думаю, використовувати два кольори: сіренький по всій моделі і такий коричневенький ближче донизу. Що ж, друзі, значить, зробив я масляні точки. Чесно кажучи, якесь таке неоднозначне в мене до цього на цей раз відношення. Справа в тому, що з одного боку дивишся, вроді все якби окей, під одним кутом зору, під іншим кутом зору. От, наприклад, зараз так окей, а як от, от якось, блін, навіть так не видно. Ну, якщо дивитися глазами, а не через камеру, то в деяких містах прям видно якісь такі білі розводи, які мені не дуже подобаються, хоча з іншого боку, вроді б то начебто нічого. Значить, це все поки ми відставляємо в сторону. Про що хочу з вами побалакати зараз. Колеса.
Колеса. Дає нам виробник на цей раз резинові колеса, і він на коробочці там нам написав, що це перший раз він так робить. Зазвичай в нього були пластикові колеса, на цей раз резинові. Резина доволі м'яка, приємна, мені якби це все подобається, але ж треба робити діараму і треба, щоб ці колеса були як ото оздоблені. І на цей раз я вирішив зробити такий невеличкий експеримент. Я візьму стаканчик, стаканчик, візьму пігмент за основу ось такий, це у нас Burnt Umber, ну це таке щось коричневасте. І можливо, якщо мені не сподобається колір, добавлю такого, це у нас що? Це у нас темна піщана пиль, такого жовтовастого. Потім візьму ось таку пасту текстурну середньозерниста, вона має приємну структуру, якби з такими дрібними вкрапінками. Замішаю це все в стакані і нанесу прямо на резинові колеса. Дам, звичайно, висохнуть, і от мені просто цікаво, буде воно триматися, не буде, це ж все-таки резина, може так от буду чіпляти на своє місце, може вона пооткалюється. Коротше, є невеличка така доля ризику, того, що може не вийти, але ж, щоб на майбутнє знати, працює це чи не працює, я все ж таки спробую це зробити. Так, друзі, зробив я, що хотів, наніс на колеса е, смесь текстурної пасти і пігментів. Вроді би все так повисихало. Ще буде питання, коли буду ставити їх на свої місця, чи не зіпсується цей ефект. Но це буде трошки пізніше. Також дивіться, наніс на борта трохи цієї мачмалди. А тут десь, ну, ззаді, ну ззаді зовсім трошки його майже не видно, з цього боку також. І ще що я зробив, а, ну, повісив кінгурятник. І чому-то, чому-то він був єдиною деталлю, яка толком непонятно, куди її цепляти. Тут, ну, понятно, що вона должна бути спереді, але там яких-то явних таких посадкових місць не було, тому приліпив так, як вважав за потрібним. Ось так. І ще що я зробив, дивіться, тут приклеїв фари. Це єдина скляна деталь стосовно фар, більше скляшок для фар не давали, все остальне просто красочкою. Тому я оці всі катафоти, там поворотники, стоп-сигнали, як отут, наприклад. Після того, як профарбував, ще пройшовся ось такою штучкою. Да, це смола така, яка застиває на ультрафіолеті, і типа, ну, придав такий, не знаю, вид скляшності і трошки об'єму. Ось так. І тепер що я хочу зробити перед тим, як на свої місця поставити колеса. Щось мені так хочеться, не знаю, може це якась чергова авантюра, може ні.
Я хочу оцю часть автівки взбризнуть чуть-чуть глянцевим лаком одним шаром здалеку. А оцю часть, оцей типу багажничок, не багажничок, пильнуть матовим. Подивимося, що з цього буде. Майже все зробив. Як бачите, машина майже така, як повинна бути. Значить, що тут у нас з'явилося? Саме цікаве, це з'явилися дзеркала заднього виду, які дійсно дзеркала віддзеркалюють. Потім, ну, криша, звичайно, появилася. Ну і саме, саме цікаве, саме те, що видно, це колеса. Стосовно колес, було в мене горе. Значить, до того, як наносити пасту на колеса, коли це була просто резина, я намагався надіти на диски, і все в мене получалося. Вона така м'якенька резинка, все було добре, а вже після того, як я наніс, вона висохла, вона стала така трошки дубовіша, і, щоб ви розуміли, надіти мені нормально колеса не вдалося ні одне. В процесі надягання вони в мене відпадали один за одним, обламувались. Дякувати конструкції цієї моделі можна було поставити колеса, вернути, правда, вже клеїв на, на суперклей, і, і вроді б то норм стоять. Трошки, як бачите, запилив окошечки. Да, оце водійське скло таке цікаве, це не я його зробив таким напівопущеним, це дійсно в моделі йде така скляшка, яка імітує відкрите скло, причому варіантів нема, ставить тільки її. Трошки запилив стекла з допомогою ось такого фільтру. І останнім етапом, що я планую, цим же самим фільтром за допомогою аерографа тонким шаром нанести пилючку понизу цієї машини, так трохи припилить, і залишилось ще поставити сюди антенну, яка в мене вже готова, просто боюся її зараз клеїти, щоб не обламати. Ну що, друзі, мабуть, останній шажочок я зробив. Запилив нашу автівочку, додав трохи пиляки, щоб вона не була такою стерильною. По великому рахунку мені подобається результат. Подивимося, що буде на самій діарамці, щоб вона вписалася. Ну то діла майбутнє. До речі, робив за допомогою ось такого фільтра і за допомогою аерографа. Дуже прикольна штука, він жиденький, такий хорошенький, він не забиває сопла, льється так, дай Боже, із такої невеличкої відстані наносив, і такий результат з'явився. Ось, ну тепер зараз останнє фінальне включення разом з фігуркою, і будемо закінчувати цей ролик. Нарешті ми покінчили з моделями для чергової діорами. Нам залишилось тільки зробити підставочку, але це вже в майбутній серії. А зараз все. Я можу спочивати. Ви подивитися та оцінити мою роботу на теперішньому етапі. До наступних зустрічей!